Гігантський банер, який роками висів на фасаді будинку по вулиці Героїв Майдану, 29, зняли працівники комунального підприємства «Реклама». Кажуть, панно порушує законодавство щодо розміщення реклами. Для вивіски розміри банера завеликі, а дозволів на його розміщення як зовнішньої реклами власники не надали. Перед демонтажем була тривала переписка із представниками закладу. Зрештою, оформити банер власникам не вдалося, оскільки у департаменті містобудівного комплексу у дозволі відмовили. Зняти самостійно банера представники закладу не захотіли, тому його демонтують примусово, каже керівник МКП «Реклама» Тарас Унгурян.
Забороняється банерна тканина розміщення на фасадах міста. В зонуванні, тобто першої частини буферної зони, є обмеження в розмірах. Якщо ми будемо рахувати, що це є вивіска, то згідно закону України про рекламу, там чітко зазначено, що вивіска може бути до 3 квадратних метрів. Що ми тут бачимо набагато більше. Це вже є реклама. А згідно реклами потрібно отримати дозвіл виконавчого комітету, заключити угоду і сплачувати до бюджету міста. Якщо ми помножимо 30 на 9 і умножимо на 20 гривень, це місячний платіж, яке місто недоотримало.
У закладі на жодне з запитань журналістів відповідати не захотіли.
Без коментарів.
Не хочете коментувати?
Ні. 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 Ні.
А що буде замість цього банеру?
Я не можу вам зараз на це.
Банер повернуть власникам, які мають оплатити його демонтаж, кажуть працівники МКП «Реклама».